Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про смілку звичайну, яку ще просто називають смілка або лінянка. Смілка звичайна поширена по всій території України. Росте на луках, серед чагарників, у мішаних лісах, на узліссях, на пустирях, біля будинків. Смілка звичайна – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від п'ятдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Розростаючись, кореневище смілки звичайної утворює дернини, від яких відростає багато стебел. Стебло просте, голе, вверху може бути темно-червоне, вкрите почерговими голими листками. Прикореневі листки у розетці обернено ланцетні, стеблові листки ланцетні або вузьколанцетні. Цвіте смілка звичайна з травня по липень. Має білі квіти, часом трохи рожеві, зібрані на кінці стебла у рідкі напівзонтики. Чашечка до дванадцяти міліметрів завдовжки з рослолиста, п'ятизубчаста. Плід – яйцевидна коробочка, на верхівці розкривається п'ятьма зубцями. У складі смілки звичайної виявлено сапоніни, аскорбінова кислота, ферулова та синапова кислоти. Офіційна медицина смілкою не послугується, її використовує лише народна медицина. У народній медицині використовують смілку при задавненому бронхіті, при захворюваннях сечових шляхів та при проносах дизентерійного характеру. Препарати із трави вживають при гастриті як засіб, який знижує кислотність, при захворюваннях нирок, сечового міхуря як сечогінний засіб. Використовується смілка і як заспокійливий засіб. Зовнішньо відваром трави смілки звичайної лікують лишаї. Його використовують при лікуванні бешихових запалень. Свіжий сік із рослини смілки звичайної використовують у якості аплікацій при запаленні очей. Якщо на присадибній ділянці смілка може бути бур'яном, то не забуваймо, що вона добрий медонос. Її аромат приваблює комах, які запилюють її квіти. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.